Віталій, вітаємо з перемогою. Трошки важка вона далася. Два такі колективи доволі досвідчені зустрілися, влаштували справжню зарубу. Тобі як матч загалом?
Я задоволений тим, що ми виграли, тому що ми вже тривалий час не вигравали. У нас, в принципі, якщо брати цей турнір, то по суті ми збираємося безпосередньо на ігри. Тут один з одним спілкуємося. І коли виграємо, подивимося, я думаю, буде зараз спілкування у нас більш приємне. Хоча і минулий раз, коли ми програли, ми не досить там вже з приводу цього сумували.
Був відрізок часу, ви комфортно лідирували, але в певний момент рахунок став 2-3, і вже така нервова гра пішла. Якби десь в нічию матч закінчився або взагалі програли б, чи була б розмова на підвищених тонах у роздягальні?
Я, в принципі, відповів на це питання. Ні, не було б ніякої там розмови на підвищених тонах. Ми усвідомлюємо той факт, що ми збираємося саме на ігри. А я ж бажаю, що гравці в нашому колективі гарні, вони можуть досягати відповідні там успіхи в нашому колективі, і не тільки в нашому колективі. Але у нас був би результат краще, якщо б ми збиралися і до цього. Ну, але це, скажімо так, є наша проблема, як кажуть, але не звільняє від відповідальності.
Дякую.